Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі кредитного рейтингу. Англійською мовою це звучить Credit Score. Що це таке і наскільки воно впливає на життя у Сполучених Штатах Америки для вас? Отже, Credit Score – це тризначне число, яке використовується кредиторами для оцінки вашої кредитоспроможності, тобто того, наскільки ймовірно ви вчасно погасите позичені гроші. Кредитори використовують вашу кредитну оцінку, щоб вирішити, чи схвалювати вам нові позики на кредитні картки, а також визначити ваш кредитний ліміт і процентну ставку. Орендодавці, роботодавці та страховики також можуть використовувати кредитні рейтинги під час процесу оцінювання вас. Існують різні системи кредитного скорингу, найпопулярнішими з яких є FICO та VantageScore. Кожна модель має кілька версій, а деякі навіть пристосовані для конкретних галузей кредитування, як от іпотека та автокредити. Однак більшість кредиторів використовують оціноч-, е, оціночні моделі FICO. Як, як працюють кредитні рейтинги? Моделі кредитного скорингу аналізують ваші кредитні звіти від трьох основних агентств кредитного моніторингу та призначають тризначне число від трьохсот до вісімсот п'ятдесяти. Відповідно, триста – це найгірший credit score, а вісімсот п'ятдесят – це найкращий. Оцінка кожного користувача розраховується на основі кількох факторів, таких як історія платежів і використання кредиту. Чим вищий ваш бал, тим менше ризикованим кредитори вважають вас, тому у вас буде більше варіантів кредитування та кращі умови. Як розраховуються кредитні бали? Кредитні показники розраховуються на основі фінансової інформації, зібраної основними кредитними бюро – це Experian, Equifax and TransUnion. Ці агентства кредитної звітності збирають дані від кредиторів, щоб створити кредитний звіт для кожного споживача. У цьому файлі буде описано вашу кредитну історію, включно з вашими платежами та залишками на рахунки. А за допомогою цієї інформації моделі оцінки кредитоспроможності оцінюють п'ять основних факторів: історію платежів, використання кредиту, кредитну суміш, кредитні запити та кредитний вік. Яка ж різниця між кредитними балами та кредитними звітами? Ваш кредитний рейтинг не збігається з вашим кредитним звітом. Компанії, що займаються кредитним рейтингом, використовують інформацію у вашому кредитному звіті, щоб визначити вашу кредитну оцінку.
Фактори, які складають ваш кредитний рейтинг. І моделі FICO, і моделі VantageScore використовують подібні фактори для розрахунку балів, однак кожна система зважує фінансові дані дещо по-різному. Ось що вам потрібно знати. А на що звертає увагу FICO? Історія платежів займає у вашій кредитній звітності тридцять п'ять відсотків. Суми заборгованості тридцять відсотків, тривалість кредитної історії п'ятнадцять відсотків, новий кредит десять відсотків, комбінація кредитних рахунків десять відсотків. VantageScore, історія платежів, це сорок один відсоток, суттєво. Вік комбінації кредитів двадцять відсотків, вони не зваж-, не дуже суттєво для них. Використання а, кредитних карток двадцять відсотків, новий кредит одинадцять відсотків, баланс шість відсотків, доступний кредит два відсотки. Історія платежів, а, що вони мають на увазі? Ваша історія платежів є найважливішим фактором в обох моделях оцінки. Своєчасна оплата рахунків з часом підвищить ваш кредитний рейтинг. Тоді як просрочення платежів на тридцять днів або більше може збити credit, credit score на сто або більше балів з вашого рахунку та відображатиметься у вашому звіті протягом семи років. Сума заборгованості або використання. Скорингові моделі враховують коефіцієнт використання вашого кредиту, тобто скільки кредиту ви використовуєте порівняно з доступною загальною сумою. Щоб отримати хорошу кредитну оцінку, експерти рекомендують підтримувати рівень використання на рівні тридцяти відсотків або нижче, але чим нижче, тим краще. Наприклад, якщо у вас є картка з кредитним лімітом у десять тисяч доларів, ви повинні використовувати три тисячі доларів або менше щомісяця на цій картці. Однак, майте на увазі, що цей фактор також враховує борг, який ви несете на кількох рахунків. Отже, якщо у вас є три картки із загальними кредитним лімітом у сорок тисяч доларів, ваші непогашені залишки не повинні перевищувати дванадцять тисяч доларів. Вік або тривалість кредитної історії. Один із найпоширеніших міфів про кредитну оцінку полягає в тому, що відсутність кредиту краще, ніж погана кредитна історія. Проте, правда полягає в тому, що чим старіші ваші облікові записи, тим краще для вашої кредитної оцінки. Як отримати безкоштовну кредитну оцінку? Ви можете безкоштовно перевірити свій кредитний рейтинг, скориставшись послугами кредитного моніторингу, наприклад, Credit Karma. Однак ці служби часто надають ваш VantageScore, і кредитори набагато частіше використовують систему FICO.
Хоча обидві моделі е, оцінки використовуються схожі фактори та шкали, вони все одно зважать вашу фінансову інформацію дещо по-різному. Ви можете отримати свій бал FICO, придбавши його безпосередньо на веб-сайті FICO. Але деякі компанії, які видають кредитні картки, як от American Express, пропонують це безкоштовно як пільгу для споживачів. Також більшість інших кредитних карток пропонують FICO-систему оцінювання. Що означає хороший credit рейтинг? Оцінки FICO варіюються від трьохсот до восьмисот п'ятдесяти балів, при цьому оцінки від шістсот сімдесяти до сімсот тридцяти дев'яти вважаються хорошими. Оцінки вище цього діапазону вважаються дуже хорошими або винятковими. Модель VantageScore має подібний діапазон, і оцінки від шістсот шістдесяти одного до сімсот вісімдесяти є хорошими, тоді як усе, що перевищує цей поріг, є відмінними. Хороші кредитні показники можуть підвищити ваші шанси на схвалення, коли ви подаєте заявку на отримання позик і кредитних карток. Це також збільшить суму, яку ви можете позичити, коли подаєте заявку на іпотеку та інші види фінансування, як от автокредити, особисті позики. Крім того, кредитори запропонують вам вищі кредитні ліміти за вашими картками та кращі процентні ставки. Ось тут я привела приклад: чим нижчий credit score, тим вище uh, interest rate, процентні ставки. Ви можете глянути, коли у вас шістсот двадцять um, credit score, то ваша процентна ставка буде чотири нуль сорок сім. Це я приблизно. Про що говорить високий credit score? Хороший результат також може бути використаним при пошуку будинку чи квартири для оренди. Багато орендодавців і менеджерів нерухомості використовують бали, щоб оцінити вашу заявку, оскільки хороша кредитна оцінка може вказувати на те, що ви відповідальний орендар, який швидш за все буде платити оренду, а, орендну плату вчасно. Також кредитори віддають перевагу позичальникам з великою кредитною історією, довгою, оскільки це дозволяє їм краще оцінити свою кредитоспроможність. Хоча немає порад щодо швидкого а, подовження середнього віку вашого кредиту, ви можете уникнути його скорочення, зберігаючи найстаріші рахунки відкритими, якщо це можливо. Є різні види кредитних рахунків. Кредити в розсрочку – це позики на певну суму грошей із фіксованим графіком погашення, наприклад, студентські позики та іпотека. Позики в розсрочку вимагають встановлених щомісячних платежів, і їх пропуск може призвести до сплати прострочених платежів і зниження кредитного рейтингу.
Є револьверний кредит, revolving credit. Цей тип кредиту дозволяє вам позичити так часто, як ви хочете, до заздалегідь визначеного ліміту, якщо ви повертаєте принаймні частину позиченої суми. Коли ви сплачуєте залишок, кредит знову доступний. Прикладом поновлюваного кредиту може бути кредитна картка або лінія власного капіталу. Поновлювальні кредити, кредитні рахунки дозволяють перенести баланс на наступний місяць, однак це означає, що відсотки нараховуються на непогашений залишок, завдяки чому він зростає а, щомісяця. Щоб уникнути цих додаткових витрат, ви повинні намагатися сплачувати залишок у повному обсязі щомісяця. Що стосується нового кредиту, який ви хочете, наприклад, відкрити, або якусь нову кредитну карточку. Якщо у вас занадто багато нових рахунків, кредитори можуть вважати вас ризикованим позичальником. Це також може негативно вплинути на вашу оцінку, оскільки кредитні заявки генерують жорсткий кредитний запит, який може знизити вашу оцінку на кілька балів. Ось деякі з найпоширеніших факторів, які можуть знизити ваш кредитний рейтинг. Банкрутство. Подання заяви про банкрутство може призвести до зниження вашої кредитної оцінки на двісті балів або більше. І подання заяви буде відображено у вашому звіті протягом десяти років. Викуп. Якщо ви прострочили свої платежі по іпотечному кредиту, наприклад, взяли mortgage в банку на хату, позикодавець може стягнути майно, тобто отримати його у власність. Викуп може мати значний негативний вплив і залишитися у звіті протягом семи років. Високий коефіцієнт використання кредиту. Наявність однієї або кількох карток з хорошою репутацією може підвищити ваші результати. Але якщо ви використовуєте більше тридцяти відсотків доступного кредиту, це може почати негативно впливати на а, credit score. Несвоєчасні платежі. Лише один просрочений платіж може знизити вашу оцінку на сто балів або більше та залишитися у вашому кредитному звіті, звіті до семи років. І чим довше просрочений платіж, тим сильніший вплив на вашу кредитну оцінку. Кредитний запис також або кредитна перевірка відбувається, коли кредитори переглядають ваш кредитний звіт, і він понижує ваш credit score. Існує два види кредитного запиту – важкий і м'який. Важкий – це прив'язаний до офіційної заяви на позику чи це кредит. Якщо ви, наприклад, робите запит на credit score перед тим, як купувати будинок, це значно знижує вашу, ваш кредитний рейтинг. Кредитори використовують його, щоб прийняти або відхилити вашу заявку. Має бути авторизовано вами. Залишайтеся на звіті протягом дво-, залишається на звіті протягом двох років.
Забагато може знизити ваш загальний бал. Це важкий запит. М'який запит. Жодна офіційна заява на позику чи кредит не пов'язана із запитом. Кредитори та а, кредитних карток використовують його для попереднього затвердження кандидатів. Тобто м'який а, кредитний запит не, майже не знижує ваш а, кредитний рейтинг. А от важкий запит він знижує. М'який запит не відображається у вашому звіті. Висновок. Вам потрібен хороший кредитний рейтинг, щоб отримати кращі умови позики та відсоткові ставки. Поганий кредитний рейтинг не позбавляє вас права позичати гроші, але ускладнює це. Погана кредитна історія обмежує ваші можливості позикодавця, підвищує процентні ставки та може навіть дискваліфікувати вашу заявку на позику. Дуже часто а, йде дискваліфікація а, купівлі машини. Отже, дуже вам дякую, що ви прослухали дане відео. Діліться з вашими друзями та знайомими для полегшення адаптації у Сполучених Штатах Америки. І підписуйтесь на цей канал. Гарного вам дня!